Голодному завжди мало. Це істина, яка не потребує якихось доказів, і це означає те, що людина з будь-якими статками, з будь-якими здобутками в своєму житті, якщо їй замало того, що в неї є, то того, що вона має, вона завжди буде зголоднілою до цього. А якщо вона зголодніла, вона нещаслива. Бо лише людина, яка втамувала свій певний голод, вона може бути щасливою. Тому багато людей, які женуться за статками, за якимись зовнішніми комфортними речами і таке інше, вони нещасливі люди, бо їм завжди мало, в них нестача, в них постійний голод до цього, в них постійна гонитва за кращим. А краще воно вже є, воно вже у вас, всередині вас.